Зал засідань Дніпропетровського окружного суду зібрав доволі представницьку команду на чолі з очільником області, начальником Дніпропетровської військової адміністрації Сергієм Лисаком. Разом з ним у презентації хабу взяли участь керівники обласної прокуратури, відповідальні працівники державних структур, ректори вишів обласного центру. Голова Дніпропетровського окружного адміністративного суду, доктор юридичних наук Володимир Горбалінський в своєму вступному слові підкреслив, що хаб верховенства права – це визнана національна платформа практикоорієнтованої правничої освіти, міждисциплінарних досліджень і громадянського діалогу, що впливає на формування якісних змін у сфері юриспруденції, освіти та державного управління. З вітальними промовами на заході виступили очільники області, обласної прокуратури та ректори вишів Дніпра. Всі вони схвально оцінили значення верховенства права і самого проведеного заходу у подальшому розвитку нашої країни.
Сьогодні дійсно відбулася значна подія, оскільки в стінах нашого суду разом з нашими партнерами, вищими навчальними закладами міста Дніпра було засновано науково-практичний хаб верховенства права. Це простір для молоді і вокруг молоді. Ми плануємо створити єдину дружну платформу, де студенти зможуть з різних навчальних закладів комунікувати, спілкуватися і конкурувати. Це дуже важливо, я так вважаю, для їхнього розвитку. І для цього ми і наші партнери готові приділити максимум зусиль. І у нас є далекі плани, далекоглядні плани.
Учасники заходу мали можливість подивитись невеличкий відеофільм про роботу Дніпропетровського окружного адміністративного суду, а також ознайомитись з виставкою малюнків дітей з підшефного окружному суду будинку-інтернату.
Ми переживаємо роки Великої війни. На жаль, переважна більшість студентів навчається в онлайн форматі. У них відсутня можливість отримати практичні навички. Створений науково-практичний хаб верховенства права покликаний зробити комунікацію між вищими навчальними закладами, між молоддю та практиками. Молодь повинна отримати можливість знати, як вести себе в державних органах, в суді, як не боятися брати участь в судових засіданнях, як безпосередньо могти реалізувати себе. Переконані, що діяльність хабу сприятиме розвитку та підготовки також патріотично налаштованих молодих людей. Ми приділятимемо також увагу цьому питанню.
Розвиток юридичної освіти безпосередньо пов'язаний з необхідністю отримання практичних навичок, отримання саме нових знань у відкритих судових засіданнях, до яких будуть допускатися студенти, як одної з програм хабу, буде сприяти підготовки високоякісних юристів. Адже нам потрібна освічена та молодь, яка може реалізувати себе.
Віктор Ожогін, Андрій Миронюк. Новини D1.